Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розпочала свій день з того, що хотіла пересадити деякі орхідеї в мохових стаканчиках, але зачепилася на тому, що і помию ось горщики, які в мене вже десь посадка 1,5-2 року. І що я хочу вам сказати? Зараз ми з вами подивимось, наприклад, ось ця, да, посадочка. Я її витягую. І що ми бачимо? Бачимо мох, бачимо деякі там поганенькі корінчики. І що я хочу зробити? Я хочу обрізати погані корінчики, і я хочу прибрати повністю мох і посадити, як я роблю зараз посадку, тільки в кору. Ніякого моху, ніяких кокосових чіпсів я зараз не використовую. Я нікого на своєму каналі не вчу, не кажу, що треба робити так, я тільки ділюся своїм досвідом. І з мого досвіду, в моїх умовах мені не підходить ні мох, ні кокосове волокно, ну не волокно, а чіпси. Волокно я іноді використовую, там зверху кладу. А кокосові чіпси я раніше використовувала з ґрунтом, мені не подобається. Тому якщо десь вони попадаються мені, я їх перебираю, ґрунт перебираю і я їх видаляю. І пересаджую тільки в кору, тому що з мого досвіду, з того, що я пронаблюдала, мої орхідейки, колекція у мене з 21-го, кінця 21-го року, я зрозуміла, що тільки кора мені підходить. Ось дивіться, які красунечки вже тут у мене пересаджені. Тільки кора, я пролила орхідейки, бо коріння ну, де-не-де було суховате, і я просто-просто пролила. Я не заливала, не замочувала, а просто пролила. І в мене зараз будуть, потім на віконечку вам покажу, як вони виглядають. Зараз будуть ось такі посадки. Помила горщик, обрізала корінчики.
Поставила орхідею і буду тут перебрала все і буду заповнювати горщик. Я не хочу сказати, що мох і чіпси це погано, але хочу сказати, що уважно слідкуйте за своїми орхідейками, придивляйтеся до них, прислухайтеся, дивіться, розвивається вона чи не розвивається. Якщо в неї затримався рост, не йдуть або стають маленькі листочки, або не йде ріст, значить щось там не те. Значить, треба її достати, подивитися і посадочку зробити нову. Тому ось я сьогодні цим займаюсь і показую вам, що я роблю. Бачите, ось кокосові чіпси. Не хочу я їх. Все, прибираю. Перебрала, посадила, пролила, тут все добре. Хочу подивитися ось оцю. Це в мене тут лігата, звичайна лігата. Теж прибираю мох, все висипаю, мию і дивимося, вона в мене не дуже теж росте. Ось бачите, тут від шиї треба відрізати, а оці живі корінчики залишити і назад їх посадити. Орхідейку назад посадити. Ґрунт наче тут непоганий, немає тут, попадаються кокосові чіпси. Мох я тут тільки зверху клала, я його теж прибираю і роблю таку посадочку. Особливо це на зиму буде дуже добре, буде невологоємка посадка. І я думаю, що орхідейкам сподобається. З досвіду вже знаю, що деяким орхідеям це така посадка підходить. Хочу ще одну з вами розібрати, показати. Так, пірат. Коріння вроді би все гарне, є, пішло в ріст, але ось таке я прибираю. Мию горщик і перебираю посадку.
Це все прибираю. Ось так виглядає закрита система. Я вже про неї розповідала. У мене там на дні керамзит, не кругом, але зараз стараюсь додавати. От, і повністю кора, а зверху в мене кокосове волокно. Ті орхідейки, які приїхали нещодавно, то вони в мене ще в мохових стаканах. І я їх саджаю ось в такі стаканчики. Теж там керамзит, трошки серамісу додаю, кокосове волокно, але не обов'язково, тому що коли корінчики починають рости, вони починають заплутуватись туди. І коли я роблю пересадку, то ушкодження є корінчиків, тому не обов'язково додавати. І ось так виглядають орхідеї, яких я перебрала їм посадку, те, що я вам показувала сьогодні. Вони в мене тут у подвійних горщиках. Є трохи менші, є трохи більші. І також закрита система теж є. На цьому буду завершувати. Кому було корисно, ставте лайки, пишіть свої запитання. Гарного вам дня і на все добре!